Доброго дня! Сьогодні всі говорять про кохання. Давайте й ми поговоримо. Але хіба кохання – це тільки ось ці три слова «я люблю тебе»? Мені здається, що кохання – це трохи більше. Це надихнути, це подарувати надію, це дати можливість здійснити мрію, це підтримати, це вчасно бути поруч, це допомагати, навіть коли ця допомога непомітна. Це завжди вірити в ту людину, яку ти кохаєш, або в тих людей, які дорогі твоєму серцю. Кохання не знає меж, кохання не знає перепон у віці, у континентах, навіть у часі. Кохання, якщо воно справжнє, воно буде з вами завжди. І, можливо, не обов'язково все життя, але саме це почуття буде у вашому серці завжди. Воно буде до ваших батьків, поки ви маленькі. Воно буде до ваших коханих, коли ви підростете, і воно буде обов'язково до ваших дітей, коли ви вже будете самі батьками. Кохання ніколи не йде з нашого серця, кохання з нами все життя доти, доки ми живі. І я бажаю вам прожити життя наповненими коханням, дарувати його всім навколо і відчувати самим. Кохайте, будьте коханими і будьте щасливими.